Розповідь сьогодні буде про закарпатську страву, скуштувати яку з'їжджаються звідусіль. І це рокот крумплі. Назва страви в перекладі з угорської звучить як перекладена картопля. Рецепт надзвичайно простий, але в готовій страві всі інгредієнти поєднуються дуже вдало і стає так смачно, що годі відірватися. Якогось одного рецепту не існує. В кожній хаті господиня готує його зі своїми особливостями, і я буду вдячна, коли ви поділитесь в коментарях такими авторськими нюансами рецепту. Тож чекаю вас, закарпатські господині. Колись в угорських селах, звідки походить страва і в якій одним із головних інгредієнтів є ковбаса, готували з тієї, яка була в наявності. На Закарпатті до рокот-крумплів додають переважно домашню пікницю. Це дуже ароматна смачна ковбаса з паприкою. Але кожен регіон також має свої особливості. Страву готують з пікницею, підчеревиною, вершками та молоком замість сметани, іноді з сиром. Незмінними залишаються лише відварена картопля та яйця. Запікати страву можна у будь-якій вогнетривкій формі. Ну а для сьогоднішнього приготування мені потрібна відварена та охолоджена очищена картопля. Нарізаю її кружальцями десь в пів сантиметра. Її потрібно мені стільки, аби викласти у два шари на дно форми та закрити нею всю страву зверху. В рокот крумплі можна додавати навіть сиру домашню ковбасу, попередньо її підсмаживши. Та й взагалі можна будь-яку ковбасу перед викладанням у форму злегка підсмажити, і тоді смак вашої готової страви буде ще смачнішим. Порада добра. Не шкодуйте до страви яєць, лише відваріть їх протягом семи-восьми хвилин, аби жовток добре нарізався. Три інгредієнти підготували, прийшла пора нарізати цибулю. Тут також можна варіювати, подрібнити її як до борщової засмажки, чи порізати її тонкими кружальцями, як роблю я. Так само попередньо підсмаживши її на олії чи смальці, або ж томити цибулю між шарами яєць та ковбаси.
Ще один важливий етап приготування, який впливає на кінцевий смак страви, це соус-заливка. Сметана має бути жирною, бажано домашньою, або ж просто додайте трохи вершків. Не шкодуємо паприки та перцю, змішуємо це все з одним яйцем і соус готовий. Так само, як і в кожній хаті додають свій певний вид ковбаси чи сала з підчеревиною, так і заливку роблять по-різному. Декотрі господині використовують не просто сметану, а роблять підбиванку, додавши підсмажене борошно. В деяких ресторанах рокот крумплі заправляють соусом бешамель. Варіацій багато, бо ж сама страва народна і єдиної рецептури не існує. Додаючи сіль з прянощами, частину додайте в соус, а частину залишіть та посипте ними підготовлені порізані інгредієнти. Ще один інгредієнт, який додаю особисто я, це часник. Я готувала рокот крумплі як з часником, так і без. І скажу вам, що з часничком страва набагато смачніша. Горщик попередньо змащую вершковим маслом і викладаю всі інгредієнти шарами, але пам'ятайте, картопля йде на дно форми і картоплею маємо закрити поверху всіх інгредієнтів, всіх складових. Така страва чудово смакуватиме на добрій українській гостині, бо ж українські традиції маємо берегти та підтримувати. Рокот крумплі приготуйте і на щедру вечерю. Чи подайте до великоднього столу з домашньою смачною ковбаскою, рецепт якої в мене є на каналі, дам посилання під відео. Скрізь та завжди її смакуватимуть із задоволенням.
Лавровий листочок кладу лише один, аби він не зіпсував страву своєю гіркотою. Злегка втрамбовуємо і будемо щедро поливати соусом заливкою. Випікаю рокот крумплі двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. І за десять хвилин до закінчення випікання знімаю кришку для ось такої рум'яної скориночки. Дякую кожному за вашу підтримку у вигляді вподобайок, за ваші щирі і завжди такі теплі і приємні коментарі, за ваше високе оцінювання моєї роботи. Залишайтесь з нами й надалі. А хто тільки вперше зайшов на канал, підпишіться, натисніть дзвіночок, адже попереду ще стільки багато смачних українських автентичних рецептів. До наступних зустрічей, до наступних відеорецептів. Щастя, здоров'я та мирного неба нам над головою.